Розпочинаємо роботу нашої комісії. На сьогодні у нас винесено два питання. Перше питання – це про перейменування вулиці в місті Лебедині. Доповідає Лахтар Ольга Сергіївна. Ольга Сергіївна, будь ласка.
Шановні депутати, якщо ви пам'ятаєте, то під час жовтневої сесії, коли ми вручали свідоцтво про присвоєння звання почесний громадянин міста Лебедин посмертно Артему Дмитровичу Вдовіченко, до нас звернулася його мама із колективним зверненням щодо перейменування вулиці Ільїнської, яка колись була Разіна, на вулицю імені Артема Вдовіченка. Це було колективне звернення, у якому підписалося більшість мешканців, які проживають безпосередньо на цій вулиці. Ми це звернення розглянули на комісії з питань найменування та перейменування площ, провулків, інших об'єктів топонімії на території громади. І комісія прийняла рішення підтримати пропозицію жителів цієї вулиці щодо перейменування. Окрім цього, це звернення ми також розглянули під час засідання громадської ради. І представники інститутів громадянського суспільства також прийняли рішення підтримати пропозицію щодо перейменування. І, власне, цим проектом рішення пропонується перейменувати без зміни поштових номерів житлових будинків, установ та споруд у місті Лебедині вулицю Ільїнську на вулицю Артема Вдовіченка. Відділу з питань внутрішньої політики та цифровізації проінформувати Сумську регіональну філію державного підприємства Національні інформаційні системи про перейменування вулиці Ільїнської на вулицю Артема Вдовіченка. Якщо є питання, будь ласка.
Дякую, Ольга Сергіївна. Шановні депутати, є запитання? Немає. Значить, пропоную значне питання винести на розгляд сесії. Хто за? Утримався?
По голосу.
Проти?
Поіменно.
А, поіменно. Я вибачаюсь.
З вашого дозволу я буду називати самі прізвища, так?
Так.
Метенко.
За.
Прокопченко. Скрипаль за. Ячменюк.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання на нашу комісію винесено про внесення змін до рішення 16-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 12.07.21 номер 350 НР про комплексну програму Лебединської міської територіальної громади «Правопорядок» на 21-25 роки. Доповідає Звановський Руслан Анатолійович. Руслан Анатолійович, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до комплексної програми правопорядок на 2021-2025 роки. Даним проектом пропонується узгодити З програмою економічного і соціального розвитку, зміни до якої були прийняті на минулій позачерговій сесії, відповідно до якої були виділені кошти для відділення поліції номер 3 міста Лебедин як субвенція державного бюджету для пально-мастильних матеріалів. Тому даним проектом пропонується також узгодити з проектом економічного та соціального розвитку і пропонується виділити 99 тисяч для відділення поліції номер 3.
Зрозуміло, дякую. Шановні депутати, які є запитання до Руслана Анатолійовича? Нема запитань. Ну, значить, прошу перейти до голосування.
Метенко.
За.
Прокопченко. Скрипаль за. Ячмінюк.
За.
Дякую. Руслан Анатолійович, присаджуйтесь.
Дякую.
Так. І загальне питання, яке виноситься.
Депутатський запит. Лена Михайловна, чого ж ви не Депутатський запит ще
Точно. Ё-моё, да.
Ще одне
Ще одне питання внесено. Владислав Михайлович, будь ласка.
22, да?
Да, 22 питання, депутатський запит Шеф Михайловна.
Добрий день, шановні присутні. Значить, до мене, як до депутата Лебединської міської ради, надійшло колективне звернення жителів громади з проханням розглянути можливість відкриття проїзду по центральній площі міста, а саме площі Соборна напроти парка імені Тараса Григоровича Шевченка, та організації на її території зручного майданчика для паркування. Центральна площа є важливою частиною нашого міста, яка щодня використовується місцевими мешканцями. На даний момент відсутність можливості вільного проїзду та місця для паркування створює низку незручностей, зокрема обмеження доступу та прилеглих об'єктів інфраструктури, труднощі для автомобілістів, які змушені паркуватися з порушенням правил дорожнього руху України, погіршення умов для підприємців, розташованих у центральній частині міста. Відповідно до статті 6 Закону України про дорожній рух, органи місцевого самоврядування зобов'язані забезпечувати належну організацію дорожнього руху, враховуючи інтереси учасників руху. Наразі обмеження проїзду до центральної площі створює незручності для мешканців і гостей міста, особливо для осіб з обмеженою мобільністю, водіїв і підприємців. Постанова Кабінету міністрів України від 3 грудня 2009 року номер 1342 про затвердження правил паркування транспортних засобів передбачає, що облаштування майданчиків для паркування у місцях із високою інтенсивністю транспортного потоку є Обов'язком місцевої влади. Відсутність достатньої кількості паркувальних місць у центрі призводить до хаотичного паркування на прилеглих вулицях, що порушує пункти 15.9 і 15.10 правил дорожнього руху. Організація майданчика для паркування дозволить упорядкувати рух і покращити безпеку. Відкриття проїзду по площі сприятиме кращій транспортній доступності, облаштування майданчика для паркування поліпшить умови для мешканців, підприємців та туристів. На підставі статті 19 закону про статус депутатів місцевих рад прошу вирішити питання відкриття проїзду по центральній площі міста та облаштування майданчика для паркування. Про результати розгляду депутатського запиту прошу повідомити мене в порядку, встановленому чинним законодавством України.
Дякую, Владислав Михайлович. Шановні депутати, які є?
Та це спірне питання. Я не зовсім, тому що тут наоборот сцена, тут діти, тут наоборот этот.
Ну, ми воювали за те, щоб, я перепрошую, ми воювали за те, щоб там не стояли на площі.
Я
Там діти, ну вибачте, знову буде.
Ні, ну дивіться, це побажання мешканців міста, це не
категорично проти. Ну це
Ну,
особисто моє.
нельзя цього допускати.
це побажання таксистів, ніж
Нельзя цього допускати.
Шановні
мешканців міста.
Шановні депутати, депутатські запити включаються у порядок денний обов'язково, але ж тоді ж уже як буде відповідь за, проти, да, але в порядок денний вони включаються, це написано в законі, в регламенті, а далі голосування тоді ви будете визначатися.
депутати, я да, за розглядом я пропоную даний депутатський запит винести на розгляд сесії, а під час голосування вже на сесії, ну, визначитись.
Обов'язково. Правильно. Будете визначатися.
Зрозуміло.
Підтримують, не підтримують, це ж таке вже діло. Ну, просто я ж ще раз повторюю, що до мене звернулися там близько 100 підписів, тому
Там підписи є, да. Все.
Ні, та зараз на даний момент, дивіться, там ну, дорожній знак від АТБ отсюда, зі сторони ринка, там відсутній. В принципі, туди зараз заїжджають, стають.
ну, він відсутній, то що його просто зачепили, розумієте?
Ні, та чи зацепили, чи вітром знесло, бо там той, що біля этого був, біля сюди від этого кінотеатра, де проїзд на Героїв Майдана висів, то там його вітром знесло, і він, ну, на проволоки валявся де Тут може теж.
Ну, дивіться, раніше у нас було, там стояли обмеження, допустим, там допускалась стоянка там, в якісь часи, там, в будні чи не напроче, в ці вихідні, мабуть, дні.
Чи в робочі, чи в будні дні. Ну, в робочі дні.
Ну, ми ж на сьогоднішній день самі їздимо і розуміємо, що коли з 8 утра і до 12 дня, якщо раніше це було тільки проблема у вихідні дні, то на сьогоднішній день це проблема і цього, і робочих днів.
В робочий, да, заборонено.
Туди просто люди під'їжджають і реально там ніде паркуватися.
Ні, ну тут, ні, ну тут закінчиться, допустим, дивіться, закінчиться.
Так, ну давайте відповідь надасть поліція, надасть управління ЖКХ відповідь, якщо буде підтриманий, там все чітко буде пояснено по цьому питанню.
Можна, можна, не можна, значить, хай думають.
Да.
Шановні депутати,
Ми для того і депутати, щоб їм давати задачу для роздумів.
Правильно.
зрозуміло. Пропоную зазначений запит винести на розгляд сесії. Прошу голосувати.
Митенко за. Скрипаль.
За.
Ячменьов.
За.
Прокопченко. Все, рішення прийнято, виноситься на розгляд сесії. Дякую, Владислав Михайлович. І останнє питання процедурне, я так розумію, не поіменно, правильно? Про погодження пропозиції до порядку денного чергової 57-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Хто за винесення зазначеного питань на розгляд сесії? Хто за? Утримались? Проти? Дякую, шановні депутати, за роботу.